Усім привіт, дівчатка! Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде мій перший звіт в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Це спільний проєкт, який організувала Олена Буганова. Посилання на її канал, на спонсорів, бо в нас є спонсори, а також на всіх учасників я залишу в інфобоксі. А також будуть хештеги, як завжди, тож перейшовши за хештегом, ви можете подивитися випуски інших майстринь. Цей проєкт такий святковий, передноворічний, передріздвяний, який передбачає якісь добрі справи, подарунки своїм друзям, близьким, рідним. І в мене вже є деякі готові роботи, дечим я можу з вами поділитися, тож пропоную вам переглянути. А також в рамках проєкту «Різдвяні зустрічі» є такий якби підпроєкт «Різдвяне Бінго». І в кінці відео я також вам покажу, що мені вже вдалося, які пункти я буду одночасно з вами викреслювати зі свого бінго. Тож заряджайтеся гарним настроєм, беріть чай, каву, улюблене рукоділля і давайте дивитися. Отже, давайте дивитися, які в мене вже є результати. По-перше, я вам хочу показати ялиночку, яку нарядила моя донечка. Це буде номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Я про всі номінації розповідала в своєму вступному відео. Ось така в нас ялиночка, наряджала її донечка сама повністю, ми тільки повісили гірлянду. І вона вже як хотіла, так і зробила, я нічого не перероблювала. І хочу вам показати деякі іграшки, які зроблені власними руками. Не мною, але моєю мамою. Ось такий бант на верхівку. Це мама робила минулого року. І такі ж банти з такої ж стрічечки зроблені на ялиночку. Ось такий, наприклад, ось цей. Так, що ще тут є цікаве? Ось така є одна кулька, зроблена також мамою. Тут Вікіна фотка, ще в садочку, коли вона була. І ось так.
Ось, дівчатка, така ялиночка, вона невеличка, але і місця, чесно кажучи, немає, де її більшу поставити. Тож сьогодні буду звітувати тільки в тих номінаціях, в яких щось вже зроблено. По-перше, перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Вже пройшло свято Святого Миколая, і я в'язала чоловічі шкарпеточки. Зараз поставлю фото, бо я їх вже відправила. Вони були десь на 40-й розмір. От, в'язала їх просто лицьовою гладдю. Вони вийшли тепленькі, тоненькі і зручненькі. І новому власнику своєму вони дуже-дуже сподобалися. Далі для діток я зв'язала два плюшевих котика. Один для племінниці, який я також відправила, от, бо в неї було якраз 8 грудня день народження, і заодно і на Миколайчика послала такого котика. От я поставлю фото, це сіренький котик. На жаль, у мене немає гарного, красивого фото, бо я забула просто його сфотографувати. От, а другий котик для моєї донечки, вона обожнює котів, і вона грається ним кожного дня, носить його до школи. Я показувала його в стартах. От, кому цікаво, можете перейти, переглянути в попередніх моїх відео. А ще я зробила фото, я доробила йому вже той клубочок, і Віка в захваті від нього. От, і четверта робота – це ось цей джемпер з котиками. Також в визволенні спиць листопада я його показувала, він уже готовий. Зараз я вставлю фотографію на своїй донечці. Також я відзняла про нього звіт уже в спільнику Жакардові історії 2023. Поспішила, бо, по-перше, Віка хоче носити, а по-друге, він дуже закатується, от ці ковтунці утворюються, тож його треба <laughs> постійно чистити, поки він ще в такому більш-менш новому стані, то я його вирішила показати. От, і я, в принципі, задоволена цією річчю. Звісно, можна було б зробити і краще, але як для такого першого разу я вважаю, що непогано. І, до речі, схемка на цей джемпер в мене є в спільноті. Коли ви заходите на мій канал, там є вкладочка «Спільнота», і можете, кому сподобалось, переходити, бо дуже було багато запитів. От, хоча ця схема я брала в Pinterest, вона також там є. От, це по Миколаю все. Наступна категорія, в якій я брала участь, це Миколайчин чобіток. Я відправила подарунок Одній гарній дівчинці, яка також має на YouTube канал, на YouTube канал. От, її звати Лада. І канал називається, здається, "Творча майстерня Елада". А посилання я вам залишу на всіх учасників, спонсорів, організатора, і там ви також зможете знайти канал Лади. От, і ще що я хочу передати посилочку в петельки добра. У мене є шапочка, яку я в'язала собі, але не ношу, і ну, вона новенька, можна передати. І я зв'язала шкарпеточки. Ось такі вони зараз мокрі, бо щойно я їх попрала. Це на чоловічий десь 43 розмір, можливо, трохи більше. От, бо міряла на чоловіка, в нього 42-й, то вони там з запасом. Ось в'язала я їх хеліксом зверху вниз. Використала тут три пряжі, залишок ось такої коричневої, залишок цієї темно-сірої, вив'язала майже в нуль, от по всій довжині, і вже мисочок. І тут від п'яточки це інша пряжа, але вона дуже подібна, що навіть і непомітно. Ось. Також я бачу тут якісь недоліки, можна було б зробити краще, але треба всьому вчитися. Ну, в чому не скажу, що це прям недолік, але тут дуже щільність велика, тобто можна було спокійно брати менші спиці, бо коли перейшла на мисочок, то дуже відрізняється сам ряд. Хоча такої рядності я не бачу, зато набагато менше рядочків тут від п'ятки, від клину підйому, точніше, до миска в мене пішло 46 всього рядів. А от ті чоловічі шкарпетки 40-го розміру, про які я на початку говорила, там було 62 ряди від клину підйому до закриття на мисочок, і вона вужча вийшла, ця трохи ширша, на широку ногу якраз те, що треба. Так, ну і в номінації "Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку", це подаруночки на Різдво. Я закінчила ось ці дитячі шкарпеточки. Вони вже випрані, висушені, не ношені, не подаровані ще. Ось, в'язала я їх від мисочка, також вив'язувала залишок пряжі. От цієї пряжі в мене вийшла пара шкарпеток на 37-й мій розмір. Я набирала 60 петель. І ось ці дитячі на 32 розмір, ну, на 8 років. В Віки невелика нога, бо є в її однокласниці, вона казала, що з мамою носить один розмір. В мами маленька ніжка 35-й і в дівчинки вже 35-й. От, то тут я набрала 56 петель, ну, від мисочка піднімала тут петельки.
Також вони гарні. Тут п'яточка бумеранг, є клин підйому, тут п'яточка французька подкова стронг укріплена, стінка п'ятки в'язалася резиночкою з витягнутими петлями. Ось. Поки що це все. Я ще розпочала в других номінаціях дещо робити, але немає що показати, тобто готових робіт немає. І є ще одна номінація «Рік новий, нові малює плани», і в цій номінації ми заповнюємо різдвяне бінго. Я також собі зробила бінго і зараз трошечки детальніше про нього розповім, бо я показувала його в тижні визволення і не торкалася, бо це якби була не тема відео. Ось трохи придвину. Перше це було джемпер котики, я його дов'язала. Друге майстер-клас закриття резиночки 2х2, як тут на рукавчику в мене зроблено. Ось таке закриття, охайне, еластичне, є відео на каналі, тож, кому цікаво, можете користуватися. Далі тут ця комірочка – це дракончик, чи дракончик, да, чи дракончики. От тут я розпочала вже в'язати дракона на подаруночок. Плюшевий дракончик, іграшка. Далі, котик плюшевий – це саме ті іграшки, фото яких я вам показувала, самих котиків в мене немає. Я закреслюю в бінго, бо якщо я заклею наліпочкою, то буде незрозуміло, що там було. Ось. Наступний пункт – це чоловічі шкарпетки, це саме на благодійність. Не ті перші, які я почала в'язати ще до проєкту, а саме я розпочала їх на тижні стартів грудня і їх вже закінчила. Тож також я їх можу викреслити. От. Наступна категорія – дитячі шкарпеточки, вже дов'язані, також і викреслені. Блакитний джемпер – це в мене було на кінець листопада, можу помилятись в місяцях, дві незакінчених роботи – це джемпер і спідниця. Давайте одразу їх разом. І мені не хочеться їх брати в новий рік, тож я хочу ті процеси, які давно вже розпочаті, ну які в грудні, то зрозуміло, закінчити їх в грудні, там, може, початок січня, щоб не тягнулись вони дуже довго і щоб поносити їх, поки ще зима. Ну, це більш джемпера стосується. Але я в ньому дов'язала до низа, мені залишились тільки рукави. От, багато всього, щось більш першочергове в'яжеш, а вже відділяєш від другорядного. Сукня для доні. Це я так написала, знаєте, А раптом я зможу це зробити, бо коли я писала, вона була ще не розпочата. Я її розпочала в стартах. От, ну, це також спільник від Надійки, моя сукня. Пряжа куплена, пряжа класна, хочеться в'язати, але всього дві руки і всього мало часу. Так, хелікс. Це я хотіла спробувати цей спосіб в'язання, бо мені подобається на вигляд шкарпеточки. Особливо мені подобається, коли одна ниточка йде секційного фарбування, по типу ось такої, і вона чергується з ниточкою в тон. Ну, наприклад, там або рожеву, або фіолетову, жовту, навіть білу взяти, ну, подібну, так? І в'язати ряд такий, ряд такий, тоді якось цей візерунок більш плавний, розтягнутий, і мені подобається. А я викреслила, бо ось ці шкарпеточки, це мій перший досвід в'язання хеліксом, і, в принципі, непогано. Зараз я вам покажу. Щось вже дочепилося, в нас киці вдома, то весь час цей пух літає. Ось тут у мене, де перехід ниточки, в мене не вийшло спіральки. Так, назад відвину. Не вийшло спіральки, може я щось не так робила, а в мене такий наче як шов. Ну, я б ще праскою пройшлась, щоб його не було. Блокатор у мене є отой розйомний, я щось його налаштувала на 42-43 розмір, але щось мені не сподобалось. Там дуже довго, вона вузька, витягується, тож таким чином хай вони вже сохнуть. Мої враження з приводу хеліксу, це не було складно, ні. Це було якось незвично, незручно і весь час плутались ниточки, бо я спробувала спочатку в'язати з двох клубочків, з кожного кінчика брати і в'язати дві одночасно. У мене весь час плуталось, це мене дратувало і ну, не так дратувало, як затягувало роботу, і воно в'язалося все довше. Так. Але спробувала і в цілому результатом я задоволена. Наступна категорія – це різдвяне печиво. Воно, в мене є класний рецепт, я навіть собі купила ось формочки в Аврорі, різдвяні такі. І треба зібратися. Ще я хочу купити помадку таку вже готову, щоб їх прикрасити. Заходила в магазин, і мені сказали зайти в середу або в п'ятницю, буде завоз, можливо, привезуть. Але так, колись я в тому році, наче бачила в Сільпо, зараз в магазинах вона відсутня. Але навіть без намазки я робила минулі роки, і воно дуже смачне було. В принципі, мені <laughs> здається, менше цукру, то краще. Я взагалі намагаюся не їсти цукру, тому, можливо, я для себе зроблю такий низькокалорійний варіант і також з вами поділюся. Головне ж, це формочка, правда?
Так, це про це печиво, його ще нема. Домашні шкарпетки. Це для мене, я їх розпочала в стартах, але тільки розпочала і все. Схема котики. Чому я внесла сюди? Бо дуже багато дівчаток просило. В мене я взяла схему з Пінтересту, вона була не дуже чітка, там не було ні рядів, ні нумерації, нічого. Я перемалювала в зошита і в'язала із зошита. Пров'язала якось, хай там зручно, незручно, але ж зв'язала. А от вже викладати, по-перше, вона в мене на дві сторінки розтягнулась, бо там забагато рядів, 48 чи що, і в зошиті не помістилася, тож на двох сторінках. Тому я взяла в додатку, зробила цю схему. Ну, це теж зайняло певний час, і якби я не вписала сюди, а так я знаю, що я мусила зробити, тож вже зробила, тому викреслюю. Наступний пункт – лелітки. Це мені дівчатка в коментарях підказали таке слово дуже гарне. В мене є джемпер, який я зв'язала, бо вже як час летить, я вже його давно зв'язала і вже треба звітувати. В мене немає ні фото, ні звіту я не робила. Це в проєкті від Томочки Новікової, дівчатка такі дівчатка. Там джемпер я в'язала по платному майстер-класу Лариси. Він обшивається паєтками, да, лелітками цими. Я вже купила декілька комплектів, і я так і не можу вирішити, чи воно мені треба обшивати, чи ні. Бо мені і так, по-перше, подобається, по-друге, я думаю, як його прати, а його би попрати ще декілька разів, бо там кашемір з мериносом і пряжа після першого прання трохи розкрилася, трохи змилася цей розчин, яким вона просякнута. Другий раз вже вийшов пушок, але мені вже чогось, знаєте, прати, в мене нема де сушити, киці ці скрізь ходять, вони дуже люблять влягтися на щось мокре, щось чисте, чи просто десь рівно розстелене. І я вже вирішила, що буду так носити, і вже трохи поношу, все рівно доведеться ж прати і виперу. От, і я не знаю, буде цей пункт втілений чи ні, чи я залишу так. От, дівчатка радять мені в коментарях, дякую, до речі, за ваші коментарі, за ваші поради, нашити ці лелітки. І потім, якщо не сподобається, відпороти завжди <laughs> можна. Я це розумію, але ж це також мій час. Отже, поки що Цей пункт в мене під питанням. І наступний пункт — це в мене п'ятка куток. Хочу спробувати цю нову п'яточку. Я побачила її і взагалі часто бачу у Ірочки на каналі. Канал професор Кофесова. Взагалі в Іринки такі неймовірні вироби і шкарпетки — це просто витвір мистецтва. От, і вона часто цю п'ятку використовує. Також нещодавно в Наталки вийшов майстер-клас. Канал, здається, називається «Наташка і в'язання». На повні шкарпетки з цією п'яткою. Я думаю, можливо, от цих домашніх шкарпеток взяти де й використати. Поки я дійду, якраз сподіваюся, що в нас вже налагодиться все з інтернетом, зі зв'язком, і я зможу подивитися майстер-клас. Так, і останній пункт – це спідниця, я вже казала, так, це вже мій розпочатий такий процес, який я ще влітку начебто розпочала, і було б непогано його закінчити. І ось я дивлюся, що можна де зробити бінго. Це або спідниця, або печиво. Ну, печиво <laughs> більш реалістично. І єдине, що я не вмію знімати рецепти, я знаю, що це дуже затратно по часу, тому я якось так в міру своїх можливостей вам покажу, розкажу, що до чого. От, і варіант більш такого корисного, низькокалорійного печива, також тіста, взагалі його можна і на піцу використовувати. Я з вами би поділилася. От. А спідницю в'яжу помаленьку, але, на жаль, вона просувається не так швидко, бо там спиці номер 2,5. Я не знаю, чи варто було ці всі процеси нести сюди показувати, чи ні, бо в мене і зараз і старти тільки що були, потім буде магічний кубик, і там всі ці процеси будуть, тож, щоб не повторюватися, сто раз одне і те саме не розповідати, то я думаю, що так. От. Ну і буду ще звіти, буду робити план такий, я не знаю, чи зробити це в формі бінго, але там вже занадто багато пунктів, скільки там тих клітинок буде. До речі, дуже красиво оформила Раїса своє бінго, можливо, Раєчка поділиться шаблоном якось, щоб в неї так, ну, дуже професійно зроблено. От, і я в такому одному з пунктів собі завела новий блокнот.
Те, що я хотіла якраз на спіралі. Я не, як дівчата ведуть оці нотатки, Наталка з каналу Натка В'яже запропонувала, і дівчатка долучилися. Я не буду так вести по кожному процесу. Це не для мене, я не люблю це записувати. Я ще можу, коли записувала, коли вже дов'язувала готову роботу, то я собі записувала, яка пряжа, яка спиця, скільки набір. Наприклад, джемпер дуже зручно, якщо беру таку ж пряжу або схожого метражу, я вже знаю, скільки мені треба набрати. От, але я це закинула ще в минулому році, вже з нового року я не вела ці нотатки. От, а тут це саме для зйомок Ютубу. Те, що мені треба, якийсь там план відео накидати, чи що. Ось у мене тут є магічний кубик. Потім по спільникам я хочу, щоб не забувати. Ось у мене цей, ось перший звіт, що я хочу розповісти. Тут, можливо, декілька листочків я залишу, або просто почну новий спільник сюди писати, а там уже, ну, пізніше, так, щоб ті листочки не пропадали. Ось таким чином в мене буде. Наразі це поки що все. І як буду робити, можливо, ще один звіт, а може і два буде, бо ще ж цей спільник триває до 20 січня. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, коментарі, це дуже мені приємно. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!